Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль на супроводі на Луцькому авторинку. Таке авто, як Kia Sportage, авто 2014 року, 2.0 дизель на автоматі. Має 189 тисяч оригінального пробігу. Машинка приїхала зі Швейцарії. Власники, друзі, щасливі, поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Всім приємного перегляду. Hyundai Tucson. Автомобіль 2007 року, 2.0 бензин, 190 тисяч зеленого пробігу від продавця, без підкрасів, ціна його 7600, номер телефону власника. Ось такий от 2-літровий бензин, Hyundai Tucson. На дисках, на гарній літній гумі. Ось така машинка. По комплектації дане авто має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь. Тут салончик в гарному такій стані. Багажник величенький. Кого цікавий такий Hyundai Tucson, бюджетний автомобіль, телефонуйте. Mitsubishi Outlander, автомобіль 2011 року, 2.2 дизель, 220 тисяч зеленого пробігу, в рідній фарбі, як запевняє власник, номер телефона продавця, ціна його 12 200. Ось такий, друзі, Mitsubishi Outlander, 11 рік, машинка на дисках, на гарній зимовій гумі, в чорному кольорі автомобіль. Присутній, ось бачу, фуркоп, камера. По комплектації даний автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний шкіряний салончик, кондиціонер, навігацію. Ось такий салон. Кого, друзі, цікавий такий Mitsubishi Outlander, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2010 року, 2 літра дизель, 204 тисячі зеленого пробігу від продавця, автомат, ціна його 10 700, номер телефона власника. Ось такі, от, друзі, Nissan Qashqai, 2.0 дизель на автоматі, на передньому приводі. Є, бачу, камера, фуркоп, парктронік задній. Ось такий по салончику, мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, камера, навігація, автомат.
Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Автомобіль 2009 року, 2.0 бензин, 104 кВт на механіці, 94 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 8200. Номер телефона власника. Ось такий от Hyundai Tucson, 2.0 бензин. Ось така машинка. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, механіка п'ятиступенева, звичайний кондиціонер, простий салончик тканиновий. Ось такий багажник великий міський. Hyundai Tucson, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35, 2012 рік, 2.0 дизель, 199 заявленого пробігу від продавця, зі Швейцарії машинка. Ціна 14 600, ось номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Hyundai iX35, машинка на титанах, повний привід. Непогані, друзі, кросовери, бачу, є камера заднього виду. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний комбінований салончик, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Автомобіль 2020 року, 1,6 дизель, 200 102 тисячі заявленого, друзі, пробігу від продавця, 22 900 ціна його, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Hyundai Tucson, 1,6 дизель, друзі. Зараз пішли менші двигуни в новіших автомобілях. 102 тисячі власник заявляє, друзі, пробігу. Ось такий Hyundai Tucson, присутній задній парктронік, камера, фуркоп, машинка в білому кольорі. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний салончик шкіряний, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидіння, навігація, мультимедіа. Ось такий от салончик. Кого, друзі, цікавить такий Hyundai Tucson, телефонуйте.
Ford Kuga, авто 2018 року, 2 літра дизель, 223 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 18 900, повний привід, номер телефону власника. Ось такий, друзі, автомобіль Ford Kuga. 2018 рік, авто має передні і задні парктроніки, гарну зимову гуму Continental на 17 дисках. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Присутній також ось люк. Ось такий от Ford Kuga. Кого цікавить, телефонуйте. Fiat Freemont. Авто 2012 року, 2 літра дизель, 227 тисяч заявленого пробігу від продавця, повний привід, семимісна, максимальна комплектація. Ціна автомобіля 12 700, номер телефона власника. Ось такий от Fiat Freemont. Кого, друзі, цікавить. Червоний колір, 18 диски. Ось така машинка. Присутній задній парктронік. Безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат, двохзонний клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить такий Fiat, телефонуйте. Mitsubishi ASX. Ось такий, друзі, автомобіль, 2013 рік, 2,3 дизель, 175 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 14 850, автомат, максимальна комплектація в білому кольорі. Машина на 19 дисках, має безключовий доступ. Ось такий Mitsubishi. Кого цікавить, друзі. Комплектація авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, автомат, навігація. Ось такий салон. Панорамний дах також присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. Автомобіль 2018 року, 1,5 дизель, 224 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 20 тисяч, 18 рік. Ось такий от Peugeot 3008. Машинка на 19 дисках. Комплектація GT Line. Присутній задній парктронік, форкоп.
Ось такий гарний салончик. Французи вміють, друзі, здивувати. 4 склопідіймача, мультикермо, гарний комбінований салон. Навігація, двохзонний клімат-контроль. Кого цікавить такі от Peugeot GT Line, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Автомобіль 2012 року, 2 літра, 151 тисяча заявленого пробігу, друзі, від продавця. Автомат, максимальна комплектація, ціна його 12 900. Ось такий, друзі, Volkswagen Tiguan. Авто на українській реєстрації, друзі, хтось продає свій домашній автомобіль. R17 диски в гарному чорному кольорі. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний шкіряний салончик, пам'ять сидінь, електропривід, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, навігація. Ось така машинка, також присутній панорамний дах. Кого, друзі, цікавить такий Volkswagen Tiguan, телефонуйте. Honda CR-V, автомобіль 2009 року, 231 тисяча заявленого пробігу від продавця, сервісна історія, 2,2 дизель, повний привід. Ціна, друзі, 11 850, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Honda CR-V. Дуже, друзі, рідко вони трапляються на авторинках. Свіжопригнані, тому що дуже дороге на них розмитнення. Ось такий автомобіль в гарному чорному кольорі. Присутній форкоп. Є, бачу, камера. Ось такий автомобіль. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка 6-ступенева, тканиновий салончик ось такий, друзі. Кого цікавить ось такий автомобіль Honda CR-V, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2010 року, 1,5 дизель, ціна його 9900, номер телефона власника. Ось такий Nissan Qashqai в білому кольорі, на панорамі, на всесезонній гумі.
Ось такий автомобіль. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 6-ступенева. Такий салончик. Кого, друзі, цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Автомобіль 2013 року, 2,3 дизель, автомат, повний привід, ціна його 13 800, номер телефона власника ось. Максимальна комплектація, автомат, ось такий Mitsubishi. Авто на гарній зимовій гумі. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, кондиціонер, автомат, повний привід. Тканиновий ось такий от салончик, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, 12 рік, 2 літра дизель, автомат, 2+, 7 місць. Ось такий, друзі, автомобіль. Nissan Qashqai 2+, 2-літровий на автоматі. Дуже рідко, коли вони трапляються. Босешні диски. Бачу, камера 360. Ось такий от автомобіль. Присутній панорамний дах. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, повний привід, автомат, підігрів сидінь, на жаль, немає. Такий автомобіль. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Jeep Patriot. Авто 2015 року, 2,4 бензин, 216 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 10 700, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Jeep Patriot, 15 рік. Авто на українській реєстрації. Має камеру заднього огляду, повний привід. По комплектації, друзі, автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер. Бачу, доставна мультимедіа, камера, автомат. Ось такий от салончик. Кого цікавить такий Jeep Patriot, телефонуйте. Audi Q5. Авто 13-го року, 2 літра бензин. Пробіг, на жаль, друзі, власник не сказав, не вказав. Повний привід. Ціна 13 700, номер телефона власника, Америка, ось, друзі, він-код. Ось такий автомобіль Audi Q5.
Авто має безключовий доступ, панорамний дах, камеру заднього виду. По комплектації авто має гарний шкіряний салончик, 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Mazda CX-5, авто 2013 року, 2,2 дизель, автомат, повний привід, ціна 14 400, номер телефона власника, камера, Webasto, друзі, ось такий автомобіль. Машинка має передній і задній парктроніки, гарний шкіряний салон на чорних дисках. Присутній форкоп. Ось така машинка. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Безключовий також доступ. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Audi Q5, авто 2017 року, 2-літровий бензин, Америка, 180 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 21 900. Ось такий автомобіль. Audi Q5, кросовер. Авто має повністю безключовий доступ, панорамний дах, камера заднього виду. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, навігацію, автомат, клімат-контроль двохзонний, панорама також присутня. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Juke, авто 2014 року, 1,6 бензин, 197 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, офіціал, ціна його 10 200. Ось такий от гарненький Nissan Juke, автомобіль на українській реєстрації, офіційний автомобіль на автоматі, 1,6 бензин. Тут, друзі, ось такий от салончик, мультикермо, 4 склопідіймача, клімат, підігрів сидінь, автомат.
Кого цікавить такий Nissan Juke, телефонуйте. Hyundai Santa Fe, авто 2006 року, 2,2 дизель, 179 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, повний привід, ціна його 10 700, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, свіжопригнаний Hyundai Santa Fe. Ось така машинка. На гарних катках R19. Синій металік, присутній форкоп, камера заднього виду. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, автомат. Ось такий автомобіль Hyundai Santa Fe. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, авто 2011 року, 2 літра бензин, 175 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 11 700, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Audi Q5, Америка. Авто має безключовий доступ, регулювання складання дзеркал, гарний шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Ось такий от автомобіль. Є також панорамний дах. Ось така машинка Audi Q5, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Toyota Prado, 2008 рік. 4-літровий газ, бензин, 204 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 17 300, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Toyota Prado. Авто на українській реєстрації, 8 рік. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки. Ось такий, друзі, автомобіль Toyota Land Cruiser Prado. Колись вони були дуже популярні. Авто має 4 склопідйомника, автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігацію, гарний шкіряний салончик. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте.
Mazda CX-5. Автомобіль 2016 року, 2,2 дизель. Авто на максимальній, друзі, комплектації. 137 заявленого пробігу від продавця. Ціна його 14 900. Номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Mazda CX-5. 2016 рік. Авто має передні і задні парктроніки. Авто вже перезуте на зимову гуму. Безключовий також бачу присутній доступ. Камера заднього огляду. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салон, підігрів сидінь, механіка. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2011 року, 2 літра дизель, 169 тисяч заявленого пробігу від продавця. На механіці ціна його 11 888. Ось такий автомобіль. В червоному кольорі Nissan Qashqai. Присутній фуркоп. На гарних дисках. Гума, бачу, майже нова. Безключовий також доступ є. Мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, підігрів сидінь. Ось такий от салончик. Також є панорамний дах. Кого, друзі, цікавить ось такий от Nissan Qashqai 2+, 2011 рік, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2011 року, 1,5 дизель, 195 тисяч заявленого пробіга від продавця, 2+, рідна фарба, як запевняє власник. Ціна даного автомобіля 11 550, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai 2+, 1,5 дизель, мотор К9К, автомобіль на 18 дисках, машинка в чорному кольорі. Ось такий має вигляд. По комплектації, друзі, дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, клімат-контроль, навігація. Ось такий от салончик. Полка, шторка, бачу, все присутнє даного автомобіля. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai. 2012 рік, 1,5 дизель, 185, друзі, пробігу. Ціна його 11 900, номер телефона власника. Ось такий от Nissan Qashqai, автомобіль свіжо пригнаний з Франції. Авто на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі.
Має задній парктронік, камеру заднього вигляду. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, салончик чистенький, друзі, в гарному стані. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте.